Жила в окупації та отримала громадянство Росії.
Я Валерьевна, добровольно и осознанно принимаю гражданство Российской Федерации.
Стрибунка у воду національної збірної України Софія Лискун зраджує Україну та вирішує виступати під прапором Росії. Сьогодні Жан Беленюк жорстко звертається до спортсменки, а також що про неї відомо уже за хвилину.
Зараз на Олімпійських іграх, коли стояв на п'єдесталі і дивишся на наш е, флаг, коли він піднімається вгору і піднімаєш голову, в мене іноді, е, інколи в голові так, головне не впасти назад, бо ти стоїш, і інколи ноги е, тремтять від того, від гордості, що ти представляєш нашу країну.
Поговоримо і про Іллю Ковтуна, який теж змінив громадянство. Сьогодні він скаржиться на українців. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок. Стрибунка у воду з національної збірної України Софія Лискун отримує громадянство Росії.
Торжественно клянусь соблюдать Конституцию и законодательство Российской Федерации, права и свободы ее граждан.
За повідомленнями, стрибунка у воду змінила громадянство без попереднього інформування тренерського штабу Федерації та Міністерства молоді та спорту України. Лискун заявляє, вирішила змінити спортивну юрисдикцію через, на її думку, недостатній професійний підхід до підготовки спортсменів в Україні. Крім того, за словами дівчини, їй дорікали за підтримання контакту зі своєю першою тренеркою, яка нині проживає в Росії.
Первые два тренера у меня с Луганска, и все время, и всю базу, которую у меня присутствует как спортсменки, мне дали эти тренера. И, соответственно, даже после того, как мой первый тренер уехал, она сейчас главный тренер в Москве.
Мгм.
Когда она уехала, я, ну, периодически с ней общалась и поддерживала связь. И постоянно, когда были соревнования, я постоянно с ней виделась, постоянно с ней общалась. И сейчас вот на последних соревнованиях мне прилетает предъява при всех. У нас было общее собрание, и высказывание, понятно, что полетело в меня, потому что никто другой не общается с русскими, ни со спортсменами, ни с тренерами. И летит предъява то, что вот у нас некоторые спортсмены общаются с русскими тренерами. А я сижу, а мне смешно, мне дурно смешно с этого всего. Я думаю, ну, ты взрослая женщина, и я считаю, ты должна вести себя совсем по-другому.
Вона розповідає, в київському басейні висіло гасло «Спорт поза політикою». Однак, за її словами, саме спортсмени першими відчували тиск. Крім того, Лискун заявила, в Україні частина тренерів не мала належної профільної підготовки, що, на її думку, ускладнювало професійний розвиток.
Неподобающий подход, я считаю, некомпетентность тренеров, потому что в основном у нас все тренера, они гимнасты либо батутисты. Как человек, который совершенно с другой отрасли, может тебя чему-то обучить? И последние года в спорте Ну, в Украине. Я понимаю, что я не расту, и все, я в окончательном итоге поняла, что это игра в одни ворота, меня никто не поддерживает, а наоборот усугубляет психологическое состояние и усугубляет вообще ситуацию.
Вона підкреслює, добре розуміється на своєму виді спорту та спорті загалом, тому питання, під прапором якої країни виступати, для неї ніколи не було визначальним. Також Софія зазначила, команда регулярно виїжджала на тренувальні збори до Польщі, оскільки в Києві повноцінні тренування були неможливі.
Мы начали выезжать в Польшу на учебно-тренировочный сбор, ну и там почасту сидели, потому что, ну, в Киеве невозможно было сидеть, и там было очень много всяких нюансов, что в окончательном итоге я просто обратилась к психотерапевту с психиатром.
Нагадаю, що кілька місяців тому спортсменка представляла Україну на міжнародних змаганнях. На чемпіонаті Європи двадцять двадцять п'ять вона здобула золоту медаль у змішаних командних виступах і срібло в синхронних стрибках із десятиметрової вежі. Усього Лискун завоювала дванадцять нагород для збірної України на чемпіонатах світу та Європи. Зазначу, Софія Лискун народилася у Луганську. З дитинства тренувалася в ШОР «Олімпійська надія», де її першим наставником, згідно з даними Вікіпедії, був Андрій Шерідега. Вона також навчалась у Луганському обласному ліцеї-інтернаті фізичної культури та спорту. Спортсменка зазначала, для неї війна з Росією фактично почалась ще у дві тисячі чотирнадцятому році. В інтерв'ю для обоз крапка ю а у дві тисячі двадцять другому році Лискун говорила, за цей час навчилась відмежовуватися від зовнішніх подій під час тренувань, щоб сторонні думки не заважали зосередженню. Луганськ, а що розповідати, після окупації дві тисячі чотирнадцятого року я прожила там ще два роки, і це було не дуже весело, скажімо так. А коли база в Києві відбудувалася, то я переїхала сюди і знову почала тренуватися, пригадувала Софія.
Вважаю, що як і я, так і Україна повинна рухатися вперед, незважаючи ні на що, ні на травми, ні, ні на які проблеми та не оглядаючись назад. Я хочу побажати усім мирного неба над головою собі та своїй родині, тому що вони зараз знаходяться у Луганській області.
Главный вопрос, почему по итогу вот решили сделать такой выбор, почему решили отказаться от украинского гражданства, принять российское гражданство?
Ну, очень много факторов на это давило, еще начиная с детства там, и это все завязано, и само отношение со стороны тренеров, и само вот это вот...
Сторінка Лискун в Інстаграм, на яку підписані близько вісімнадцяти тисяч користувачів, є приватною. У профілі російською мовою у неї зазначено: «Інтернет розповість про мене трохи більше». За словами Матвія Бідного, жодних передумов для такого розвитку подій не було. Міністр молоді та спорту в інтерв'ю виданню «Чемпіон» зазначив, Лискун не висловлювала жодних намірів щодо зміни громадянства. Вона взяла відпустку за власний рахунок і поїхала до Польщі та пояснила це тим, що у неї особисті обставини.
Згодом Софія вже перебувала в Луганську. На змаганнях спортсменка демонструвала прихильність до України, позувала з національним прапором і клала руку на серце під час виконання гімну на церемоніях нагородження. Матвій Бідний додає, Україна вживатиме всіх необхідних заходів, щоб Лискун не брала участі в міжнародних змаганнях під прапором Росії. Ми зробимо все, щоб вона взагалі не змогла виступати на міжнародних змаганнях за Росію. Я вважаю, що це зрада, і ми точно будемо вимагати від Міжнародної федерації тотальної дискваліфікації Лискун. Ми будемо діяти в правовій площині, і я впевнений, на цьому вона закінчила свою спортивну кар'єру. На позачерговому засіданні виконавчого комітету Федерації України зі стрибків у воду одноголосно ухвалили рішення про негайне виключення Софії Лискун, яка отримала російське громадянство, зі складу національної збірної України та позбавлення її всіх звань і нагород, здобутих під егідою федерації. Інформація міститься в офіційній заяві федерації.
Ну, звісно, ми не знаємо, де вона знаходиться. Тим більше вона ні з ким не зв'язувалася, нічого не питала. Та, ну, це, напевно, її якесь там рішення, ми нічого не знали. Наразі, звісно, ми засуджуємо все, що вона там зробила.
Тим часом народний депутат України, багаторазовий чемпіон світу та Європи, олімпійський чемпіон Токіо Жан Беленюк у Фейсбук висловлює думку, що схильність до зміни громадянства не виникає раптово, коли спортсменка обирає виступати за країну, яка щодня вбиває українців. Схильність до зради не з'являється раптово, її тренують. Спочатку ти принижуєш людей, які зробили тебе чемпіонкою Європи, а потім раптом відкриваєш, що тобі краще служити країні, яка щодня вбиває українців. Софія Лискун пояснює свій перехід тим, що її не влаштовував рівень українських тренерів. Рівень тренерів, які зробили її чемпіонкою Європи та призеркою великих турнірів. Так, справді, надзвичайно слабкий рівень, страшна проблема. А тепер логічний крок для розвитку – виступати за державу, яка щодня вбиває твоїх співвітчизників, у тому числі українських спортсменів. Коли одні захищають Україну ціною життя, інші обирають стрибок просто в бік ворога. І тут уже не про спорт, тут про совість, якої або немає, або вона теж змінила громадянство.
Вона завжди спілкувалася російською. Але якихось, знаєте, таких наративів вона в збірній команді не, ніколи не просувала, вона не казала, що от Росія кла. Ну, тобто, вона такого я за нею не помічав. І ми всі, і тренерський склад, і спортсмени були шоковані тим, що вона так вчинила, і тим, що вона, ну, можна сказати, зрадила, тому що скільки їй дала ця країна, скільки їй дали тренери.
Нагадаю, також і нещодавно призер Олімпійських ігор дві тисячі двадцять четвертого року зі спортивної гімнастики Ілля Ковтун теж змінив українське громадянство на хорватське. Рішення про виступи Іллі Ковтуна за збірну Хорватії ухвалив виконавчий комітет ФІЧ на засіданні у Швейцарії у липні цього року. Колишній український гімнаст зможе дебютувати за Хорватію лише в липні дві тисячі двадцять шостого року.
Ще у серпні минулого року Ковтун здобув першу в кар'єрі медаль для України на Олімпійських іграх, а вже через півроку розпочав процес зміни спортивного громадянства. У квітні Ілля вперше підтвердив наміри виступати за збірну Хорватії.
Татуювання, в тебе їх багато. Е, Ми бачили на світлинах. Власне, розкажи про що вони означають.
Найпопулярніші це Home. Це зрозуміло, нічого не потрібно пояснювати. Home – це дім, бо коли почалась війна, це все залишився в Європі і, на жаль, не знаю, коли повернусь додому, бо хочу і далі представляти дуже добру Україну і маю можливість тут трішечки краще підготуватись до змагань. Із таких маю символи України, це під, підсолнух, е, ластівки, маю їх три, тут одна, тут і з, з цієї сторони. І мам, е, е, як вона, е, родина мати. Да. Маю цю, маю журавлів, але журавлі це мені, це те, теж символ України, і вони дуже подобаються мені. Ще маю надпис «Воля», це наш герб. Ще маю Тараса Григоровича Шевченка уривок із вірша «Кохайтесь чорнобриві та не з москалями». Маю татуювання, зв'язане з моїм тренером, не знаю, як показати.
Особиста тренерка Ковтуна Ірина Горбачева пояснювала, причиною зміни громадянства стали розбіжності з Українською федерацією гімнастики. На рішення також вплинула підтримка Хорватської федерації, куди спортсмен переїхав на початку повномасштабного вторгнення та де продовжив тренування. Також нещодавно Ілля Ковтун в інтерв'ю хорватським ЗМІ прокоментував своє рішення виступати під прапором Хорватії та зазначив, українці не дуже активно раділи його олімпійській нагороді. Не лише війна в Україні вплинула на моє рішення, було багато ситуацій, через які я вирішив змінити громадянство. Я відчуваю моральний обов'язок перед людьми в Осієку. Тут мене прийняли. Коли я виграв олімпійську медаль, я відчув, люди тут раділи більше, ніж в Україні. За ці три роки зі мною багато чого сталося. Вплив справила не тільки війна в Україні. Подібних ситуацій було достатньо, щоб спонукати мене прийняти рішення змінити громадянство.
На Олімпійських іграх, коли стояв на п'єдесталі і дивишся на наш флаг, коли він піднімається вгору і піднімаєш голову, в мене іноді, інколи в голові так, головне не впасти назад, бо ти стоїш і інколи ноги тремтять від того, від гордості, що ти представляєш нашу країну.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава Зе Ес У!